Коли мене запитають, що таке війна, я без роздумів відповім: імена.
Це історія Тараса Березюка, ім'я одного із тисяч героїв, які віддали життя в бою за Україну. Життя, в якому ціла епоха.
Синочок мій. Той патріотизм він ще чув з самого дитинства. В нас в тій хаті, де мій тато народився, там Шухевич був. І він завжди тим, ту історію дуже цінив.
Ми завжди з ним бавилися війну, там стрілялися, робили якісь там пістолети, автомати. Ну, тобто брат завжди захоплювався історією, війною, бойовими діями, битвами. Він це все знав, так само він, від нього мені і передалася та любов до історії.
Тарас Березюк народився у Львові, але дуже сильно любив батьківське село Під'ярків. Згодом досліджував його історію.
Ми з ним разом ходили по селі, і він мене заводив до різних старожилів, з якими ми записували інтерв'ю. Знаходив різних людей, які нам давали фотографії, різні старі, які я сканував. І він дуже вболівав за те, щоб його село отримало ту таку, знаєте, національну пам'ять. Він любив своє село, надзвичайно любив своє село. Він дуже тепло завжди відгукувався про бабціні вареники, яка, які вона йому, власне, робила. І для нього от прив'язаність до рідного краю, вона була невід'ємною частиною його загального патріотизму відносно України.
Усе своє доросле життя Тарас Березюк працював викладачем історії та соціології у Львівському фаховому коледжі харчової і переробної промисловості. Бувало, хотів змінити місце роботи, але улюблені студенти не відпускали.
Та ви, мамо, що? А що би ті діти без мене робили? Та я тими дітьми живу, ви розумієте? У мене більше нічого в житті немає від них любвішого. Я, я ними прямо живу. За ним всі діти були в коледжі. Навіть його одна староста, Олеся Головацька, вона, як Тарас загинув, то вона в двадцять другому році в вересні написала контракт, підписала і, і служить.
Ще одне захоплення Тараса – футбол. Він був ультрасом львівських Карпат. Там зароджувалася його жага до боротьби і формувалися націоналістичні цінності.
Ми познайомились взагалі на секторі. У нас виникали різні ситуації в різних містах, де ми їздили на виїзд. Ну, ми там виходили в складі тридцяти чоловік проти ста, ста тридцяти чоловік. Тобто і ну, ніколи я не бачив Тараса в очах там якогось страху чи якогось сумніву в тому, що ми вийдемо з цієї ситуації переможцями. Він міг прийти на сектор в, в піджаку, в, в офіційному вбранні після пар просто. Ну, <laughs> але всі знали, що це не просто е, якийсь випадковий так, чоловік за, за, заблукав у, на футбольних трибунах, а це Тарас, якого знають всі, якого всі люблять.
Тарасова боротьба за Україну стартувала ще з протестів проти комуністів, антиукраїнських рухів. Вже коли почалася Революція Гідності, Тарас одразу поїхав у вир подій.
Я кажу, ну не йди на Грушевського, він їхав, з вечора їхала до ранку, і я кажу, то щоби не йшов. Я включаю двадцять четвертий канал, дивлюся, мій Тарас біжить, а міліція за ним. Я йому дзвоню, кажу, Тараску, я ж тебе бачу, ти ж біжиш. А він каже, мамо, то ви що, смієтеся? Та я по вось-, на восьмий поверх в проф-, будинку профсоюзів, каже, та я зато захеканий.
А потім війна. В дві тисячі чотирнадцятому році Тарас у складі Львівської двадцять четвірки брав участь у боях за Лиман, Лисичанськ, Сєвєродонецьк та Луганськ. Працював артилеристом.
Вони там стояли на одному заводі, в тому місто Лутугіно, з ним, з братом не було дуже довгий час зв'язку. І, ну, тобто вже було три дні, десь, може, і більше зв'язку не було. Я, ну, тобто, я мусив заспокоїти маму, тата і батьків, казати, що, що, це, що все добре, що нічого не сталося, брат на зв'язку, то все, хоча сам, ну, знав, що сам не знав реальності, як воно там дійсно є. І потім він мені подзвонив, вечором я їхав з роботи, мені подзвонив і каже, брат, я живий.
Каже, ми так сильно молилися, нічого не бачили, но, но світло і так голосно Отче наш всі мовили, що таке, як луна ходило. Каже, і потім, каже, ми виїхали.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, усім було зрозуміло – Тарас піде на війну. У складі тієї ж двадцять четвірки вже двадцять п'ятого лютого Тарас вирушив на схід. Боровся з ворогом у Попасній, Бахмуті. Наприкінці серпня Тарас разом зі своїми побратимами мав вирушати в Херсон з Дніпропетровської області. двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року, у День Незалежності, він та дванадцять інших бійців уже чекали на потяг, та ворожі ракети влучили у перон і забрали життя військових.
Я чула по теле, по радіо, що говорили, що обстріляли в Дніпропетровській області, але сказали, що багато цивільних загинуло. Я ніколи не могла подумати, що, що в той час, коли я то чула, що то загинув мій син.
І я почав набирати до Тараса. Набрав декілька разів, ну, телефон, звичайно, був не в мережі. Ну, я почав дуже сильно переживати, почав набирати до Тараса побратимів. Ну, один з них підняв трубку і сказав, що Тарас загинув. Я зібрався, тому що я Зрозумів, що ну, типу, настав той момент, що я маю це сказати батькам.
Декілька днів рідні чекали на тіло сина. Свій останній спочинок Тарас Березюк знайшов на Личаківському кладовищі.
Біль не проходить. То є біль на все життя. Живу, що я прийду до нього на, на це, на могилу. Я поговорю з ним. Мені здається, що він мене то чує, що він завжди біля мене. І мені якось легше.
Пам'ять про Тараса живе. Живе у муралі на рідному Сихові, який створили його друзі. Живе у тих, хто надихається його відважним чином.
Я вступив до війська через те, що вступив Тарас. Він мені був як брат. Разом з ним не раз співали і там під Львівським замком, "Повіяв вітер степовий".
Вітер колише прапори над могилами тисяч військових. Вони віддали своє життя, аби жили ми. Тож наше завдання – не забути і продовжити їхні справи.
Я знаю, що Тарас би завжди хотів, щоб менше сльозів було, всі зібрались докупи і знали, що наша основна мета в тому житті – це зберегти українську незалежність і перемогти в тій війні.
Юлія Порціна, Павло Замрій, телеканал «Перший західний».